Цього тижня Верховна Рада зробила крок, який від неї давно чекали, і який, як на мене, був невідворотнім. Дозволила мобілізацію засуджених. Водночас і Польща минулого тижня передала Україні втікача від мобілізації, який незаконно перетнув польський кордон. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про основне. І якщо вам цікаво це відео, обов'язково підпишіться на мій канал, дайте про це знати, поставте вподобайку цьому відео, долучайтесь до числа спонсорів та патронів каналу. Власне кажучи, дозвіл на призов до війська засуджених, про це говорилося давно, і це є логічно, надто в умовах війни, що явно затягується. Крім того, до війська не братимуть засуджених за важкі злочини. Друге, наскільки це посилить Збройні Сили України? Варто зразу сказати, що йдеться про дві категорії людей. Перша – це ті, хто вже відбув покарання, однак не міг служити у війську, власне, з цієї причини, що має судимість, а це 50 тисяч осіб, плюс ще 26 тисяч – це ті, хто зараз відбуває покарання. У сумі 75 тисяч людей. Норма про заборону людям із судимістю служити у війську тягнеться ще з совєтських часів. А тоді це було пов'язано з певними злодійськими уявленнями про відмову від співпраці з владою. Власне, у роки Другої світової війни совєтський кримінальний світ поділився на дві частини. <clears throat> Злодіїв в законі, які категорично відмовлялися йти в совєтську армію, та сук, які пішли на таку співпрацю. У підсумку це завершилось міжзлодійською війною. Власне, звідси і ця заборона явно не актуальна нині. Також цього тижня Верховна Рада ухвалила в першому читанні законопроект номер 9585 щодо правового статусу іноземців та осіб без громадянства, які беруть участь у захисті України за 263. Про це повідомив народний депутат Олексій Гончаренко. А тим часом цього тижня стало зрозуміло, що так легко переховуватись за кордоном втікачам буде не так просто. Власне кажучи, таким чином за кордон втекло кілька десять тисяч придатних до служби чоловіків. Наприклад, за даними прикордонної служби Румунії, до цієї країни втекло 11 тисяч чоловіків, з них 19 загинуло. Однак треба розуміти, що тут йдеться про тих чоловіків, тіла яких знайшли на румунському боці Тиси. Як правило, втікачі просять захисту в румунської влади, кажучи, що не хочуть йти на війну, каже квестор Флорін Коман, керівник територіальної інспекції прикордонної поліції повіт Сігету Мармація, повіт Марамуреш. Однак розраховувати на прихильність принаймні польської влади втікачам більше не доведеться. Цього тижня Польща передала Україні першого втікача, Одного з відчайдухів, якого затримав прикордонний наряд відділу Амбуків. Він його виявив поблизу українсько-польського кордону в неділю вранці. Про це інформує Держприкордонслужба. Отже, невідомий, побачивши прикордонників, почав тікати та кинувся вплав до суміжного берега. Охоронці кордону поінформували колег по той бік кордону, де горе-плавця затримали співробітники прикордонної варти Республіки Польща. З'ясувалося згодом, це був 31-річний уродженець Сумщини. Не маючи законних підстав для виїзду за кордон, він під час дії правового режиму воєнного стану чоловік вирішив потрапити туди у незаконний спосіб. Щоправда, ну, але в Польщі, як ми вже сказали, його і затримали, і в рамках реадмісії передали правопорушникам прикордонникам Волинського загону. Отже, правоохоронці склали на громадянина адмінпротокол, а представник ТЦК вручив військовозобов'язаному повістку одразу на місці. При цьому посол Польщі в Україні Ярослав Гуза вважає, що депортації українців з Польщі малоймовірні. Ну і ще одна важлива новина, що стосується мобілізації. Цього тижня на численних інтернет-майданчиках зникли оголошення про продаж футболок «Ухилянт». Продавці раптом зрозуміли, що торгувати таким крамом не найкраща ідея, тому тим більше що йдеться про явно проросійську ідею легалізації в суспільстві ідеї ухилянства. Тобто можна <clears throat> сказати, що проблема, можливість втечі за кордон для тих, хто не бажає служити у війську, вона починає закриватись. Так, західна влада не видає втікачів, але тут йдеться про людей, які незаконно потрапили у сусідню з Україною державу. І тут вже настає зовсім інша можливість. Отже, підписуйтеся на мій канал, і все буде Україна. Дякую.